І усім привіт, з вами Sonic V, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion на версія два точка три точка один, який ми продовжуємо грати цю суперську гру, так що заходимо в челендж. І тут бачимо зомбі T D, T D, T D. Так. Е- соняшники не можна і гіпногриб. А, і подарунки. Ну, це дивно. Дивно. М, Було б прикольно, якщо був б зомбі-снайпер. Так, ну його тут нема. Гаргантюа нема? Нема. То якщо пол, проблеми вже зникли. Літаючі нема? Нема. Добре. З кайфом. М, Добренько, так, беремо. М, Так, мабуть. Зомбі з... О, так це все. Хі-хі-хі, це все хі-хі-хі. Так. І так. Ого-го-го. W. Так, перше ставимо. Ідеально поставив чотенько. Прям туди, куди треба. Ну, поки так робимо. Е, Так собі. Так собі. Якщо так буде все продвигатися, буде недобре. Зараз вони підійдуть і я шляпну. Ха-ха-ха. Чо? Так, треба завод цих зірочок вже робити. Завод зірочок. О. Ну, це ще треба. Так, довговато почекати. Е, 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 пацики, пацики, стоп, стоп. У мене не так уже багато. А. Зрозумів. Ваші наміри. Але дочекаюсь.
Так. Офігезно. Ну, прикольно. Ага, звісно, боже мій, я не можу, я просто не можу. Ммм, прикольно переставилась. Ай, боже мій. А просто грошей та й не вистачає. Та блін. На, на останнє дихання дайте. Так. Е, усе оказалося не все так легко, як я думав. Е, так що по новій. Ну, беремо, коротше, усе те ж саме, просто я неправильно використав це все. І все. Е, і... Так, ну давай без чомпера. Або з чом... Ні, з чомпером треба. Без... Да, треба. Йошкін ти кот. Без горохостріла. Да. Сразу же беру. Ставлю. І поїхали. Добре. М, може, тиквочку краще було б, коли б я взяв би. Так, ну, такий завод пішов. Пішов завод. Поки що тут стоїть, зрозумієте потім для чого. М Ну, поки стримується, стримується.
Так, давай ще трохи. О. Так, тут трохи не вийшло треба. Ну, це проти цих, проти... Е... Проти... Як називаються ці... Проти цих кубків. Да, во. Отак воно, типу, робиться усе. Кабачок! Тримай оборону! Так. Е- можете пошвидше, бо я не впевнений, що він це переживе. Ей, люди, у, у нас тут проблемочка велика. Ні! Блін, а як же я так затупив? Капець. Ні, не треба, не треба. Нормальний же пацик. Ех. І вентилятор. Три тисячі. Чорт. Так. Ой, блін. Зря потратив, витратив. Потратив, витратив. О-хо-хо, а оце от уже буде дуже доречно. Коли він буде призивати ці великі приколи. Да. А, ну, зачекай.
І, хі, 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 хі. Йо-йо-йоу, йо-йо-йоу, йо-йо-йо-йо-йоу. Це швидко. Ах, ех, ех, мамма мія. Так, кабачок, ти будеш для підтримочки. Поїхав. Ні. Так. Охо-хо. Так, усе, значить, добре дуже. Робимо, робимо, робимо. Я це буду повторяти з дуже великим задоволенням. Я намірен це виграти. В усьому разі. В любому просто разі я це виграю. Ну, маю пробувати. Ті, добре, добре. Ах! Це не добре. Не прикольно. Так, добре. Усе ідеально йде. Так, е... Це, це просто... Е... Оце все, що я роблю, це просто, не знаю, машина для вбивства. Оце, оце. Бо по-іншому я не знаю, як це назвати. Не знаю, просто поставлю це.
Так, добре, все. Все ідеально. Так, тут забагато щось їх. Ох, ідеально. Е, я ще зроблю так. Е-е-е-е-е-е. Призупинись. Призупинись. Don't push the horses. Е, чорт, а у нього мало хп залишилось. Так, юзаєм. Let's go. Фух. Я вже навіть не помітив, що я виграв, бо з такою обороною просто усі виграють. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, вам складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати такі відкриті проходження. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був Sonic В. І всім пока!